Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО два. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Сьогодні у нас буде три варіанти: перший, другий, третій. І тема така: підказки від твого роду. Определяйтесь з вашим варіантиком. Хто обрав перший варіант, давайте дивитись. Це у нас а, так, гірський кришталь, так? Хто обрав такий мінерал? Так, у мене карти. Хто обрав перший варіант? Давайте дивитись, які підказки саме вам хоче надати ваш рід. Спочатку давайте подивимось, хто ви, в яких ви енергіях на сьогодні. Нагадую, цей таро-розклад загальний, для індивідуальних пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Вдячна також за вподобаєчки під відео і ваші коментарі, адже для мене дуже важливо зворотній зв'язок із вами. Так, хтось е, небажання якесь діяти. Перший варіантик. Хто лежить лежми із-за того, що потрібно робити якийсь вибір, між чим і чим ви обираєте. Ви маєте силу, вам кажуть небеса, ви маєте силу а, кохання, хтось вас дуже сильно кохає. І вам треба зробити цей крок у бік кохання. Подивіться на цю карту уважно. Жінка тут робить крок, і видно, що вона приборкала ту силу, а можливо, ви боретесь зі своїм коханням, воно ллє через край. Так, ну якщо ви впізнали себе і свою ситуацію, давайте ж дивитися, які підказки від вашого роду вам надаються на сьогодні. Перший варіантик. Знову таки туз кубків. Ваш рід каже, ми тобі даруємо щасливе кохання. Саме рід вам дарить це кохання. Бо з неба, бачите, рука протягнута. Роздивіться уважно цю карту. Тут символ примирення, саме не перемир'я, а примирення. Хто був в ссорі, вам ваш рід каже, що рекомендує, настоятельно, я би так сказала, що настоятельно рекомендує примиритися із тим, кого ви кохаєте. Що ще хоче передати вам ваш рід?
Ну, дивіться, дійсно рід, бо це і карта Ієрофанта, це сама вища сила виходить з вами на зв'язок, і це не можна ігнорувати. Що ж хоче передати? Семірка чаш. А, каже, ти багато чого вже перебрав або перебрала в цьому житті. Потрібно зробити чіткий вибір. Можливо, підкаже щось по вибору, по вашому вибору, ваш рід. Каже, із-за чого ти лежиш отак? Це перша в нас була карта, ваш сигніфікатор, що ви на сьогодні лежите, начебто хворієте. Ваш рід хоче сказати, із-за чого ви хворієте. Ви можете бути королем кубків, можливо, чоловік водного знаку, можливо, ви просто емоційна людина. Якщо дивляться жіночки, то це той чоловік, якого ви кохаєте, ви, вам необхідно не те, що робити крок, а просто обрати саме його, саме того, кого ви кохаєте. Можливо, того, від кого ви пішли. Ви пішли, тому ви не відчуваєте повноти життя. Бачите, ви не бачите, що два кубки повні. Ви е, лише відчуваєте ті три, що е, спустошені, пусті. Ви не відчуваєте на сьогодні радості життя. Так, і ваше серце, можливо, розбите. І це ваш рід вам на сьогодні докорює цим, що ви, доки не почнете правильно мислити, не буде у вас радості життя. А що ж порекомендує ще вам рід ваш? Ну, знову ж таки, сила кохання. Каже, це єдина сила рушійна в цьому житті, сила кохання. Тож, ви повинні боротися за своє кохання, а не лежати отак от, склавши ручки, бо це означає вже кінець життя, коли людина так лежить, склавши ручки свої. Як же ви повинні боротися? Давайте подивимося. Ну, вам надаються шанси самими небесами. В чому ці шанси будуть? Ви вже довго чекали, тут показують карти. Ви від чогось пішли, від яких-то невірних своїх кроків ви вже пішли. Ви вже зрозуміли, що ви робили якісь невірні кроки. І що ж тепер?
Ну, тепер ви отримуєте не дуже бажані події в своєму житті, якісь а, нестача всіх ваших ресурсів, так? По шостому старшому аркану саме головна нестача – це нестача кохання у вашому житті. А це найголовніший ресурс, можна так сказати. Так, якщо дивляться чоловіки, до вас в ваше життя йде королева жезлів. Якщо дівчата, це ви така вогняна, пристрасна, не обов'язково вогняного знаку, але в таких енергіях ви ресурсна, ви дієва, справжня зірка. Може бути медійна особистість в сенсі, що багато хто дивиться на цю жінку, любується нею, як зіркою в небі. А, а тут вагання. Чому тут вагання, скажіть? Можливо, з двох жінок хтось обирає? Так. Ви повинні бути великодушними, великодушними, так. Ви повинні розвивати себе і ділитися своїми ресурсами з оточенням. Заради цього ми й живемо. Тож, давайте ще подивимось. Тоді вас жде дійсно щасливе кохання. Тут е, перший варіантик, у вас весь акцент на вашому коханні та правильному вибору, виборі у бік саме стосунків, які засновані на коханні. Пишіть, якщо, е, пишіть, як ви зрозуміли цей варіант. Хто не зрозумів, також пишіть. Так, давайте трохи налаштуємо камеру. Так. Давайте перейдемо до другого варіанту. Не хоче камера правильно. Так, другий варіант у нас кальцит, так? Чи який у нас був? Чи камінь Шерл? Ну, якщо навіть я поміняла, то так, значить, значить і потрібно, бо я вже не пам'ятаю, який камінь лежав за яким. Тож, хто обрав цей золотистий кальцит, давайте дивитися, які підказки вашого роду. Спочатку, хто ви, в яких ви енергіях на сьогодні. Ну, ви в енергіях очікування. Що ж ви чекаєте? Хтось грошей чекає, хтось кращих взагалі часів, коли вам хочеться, можливо, повернути, як у минулим, як у минулому було, що все було Дуже наповнені ви були, могли навіть з іншими поділитися, і коханням наповнені. Так, але в когось розбите серце на сьогодні. Розбила вам, якщо чоловік дивиться, королева мечів. Дуже сувора така жіночка, як відрізала начебто вас у ваших стосунках. І пішла собі далі, так? Так. Вам хотілося б вирішити це питання, бо у вас залишились такі енергії пристрасті до цієї жінки. Якщо дивляться, дивитесь, дівчатки, це ви така рішуча. Подивіться, чоловік лежить і не хоче діяти. Ну і ви в таких же енергіях. Тут, до речі, повторюється схожий варіантик із першим. Так, тут також по старшому аркану закохані. Ну, тут е, до зустрічі йде. Тут які підказки, що е, повинна бути зустріч. Дівчатки, король жезлів іде в ваше життя. Ну, він рішучий, він буде діяти. Це не такий, як король кубків. Він, а, це може бути людина також і водяного знаку, але він рішучий. Тут він е, хоче приїхати до вас. Ну, що ще? Бо ви для нього зірка, хоч і далека, хоч ви і закриваєтеся, але король жезлів буде, ну дивіться, він буде працювати над вашими стосунками. Так, бо його не влаштовує те, що вони закінчилися, навіть по карті справедливість. Що тут ваш рід хоче вам сказати? Що ви, дівчатка, хто дивиться, ви кохана, ви, вам по долі, вам просто це судилося бути коханою. І що, чи буде дійсно щастя у вас? Давайте подивимось, особливо найближчим часом. Бо ви вже довгий тривалий час були самотньою або самотнім. У вас вже ви така наповнена людина почуттями. Ну, звісно ж, не розтрачені почуття та емоції. Можливо, якесь безсоння навіть було. Старший аркан, луна, місяць. Ви лише могли мріяти про кохання, бо багато яких то було ситуацій, які вас не влаштовували. Можливо, ви були у трикутні, у трикутних стосунків, стосунках, вибачте, хто тут дивиться, і це вас просто могло вбивати, ця ситуація. Ви терпіти це не могли просто. Точно так, мене дивляться, напишіть другий варіантик, чи були ви в трикутнику, бо тут чітко про це йдеться. Тройка пентаклів також.
І, а вам хотілося мати всі права на цю людину, от з ким ви були в трикутних стосунках. І що вам ваш рід підказує, другий варіант? У вас буде стабільність. Дивіться, четвірка жезлів – це парна цифра. Будуть стосунки, які будуть стабільними. Лицар мечів, п'ятірка. Вас обманювали, так, можливо, хитрили з вами. Вам казали, що буде ось-ось скоро буде все добре, будемо у парі. Ви така також тут королева жезлів. На вас звертають увагу, ви пристрасна, ви самодостатня по дев'ятці пентаклів. Подивіться, можливо, хтось прямо впізнає себе. Така, ви любите довгі плаття, хто дівчатка дивиться, навіть такі трохи ретро, можливо. І по карті Ієрофант вас хочуть нагородити. Ваш рід каже, ви будете у щасливій сімейній парі, дивіться, заснованій на коханні. Так, пишіть другий варіантик, як у вас відіграється. Пишіть, якщо вам сподобався цей саме варіант і розклад, пишіть у коментарях. Дякую, приймаю. І третій варіант – таємничий камінь Шерл або ж чорний турмалін. Знову таке налаштування камери потрібно. Так. Так, давайте дивитись. Третій варіант. Подумайте про себе, налаштуйтеся. Так, пишіть, кому потрібно індивідуальний розклад, бо це загальний. Кому потрібно, пишіть у Viber або Telegram. Нагадую, номер буде вказано під відео. Так, давайте дивитись, хто ви, в яких енергіях на сьогодні. Ну, по карті сила ви потужна людина, яка може повлікти за собою кого завгодно, навіть хижого звіра, я б так сказала. Приборкувач або приборкувачка, так? Потужних енергій. Угу. Ви можете бути у сім'ї, ви можете бути відповідальні за когось, кимсь опікуватися, або ж дітьми, або батьками.
Так, лицар жезлів, дієва людина, туз жезлів. Ще взагалі енергії у вас вирують на сьогодні дуже потужні. Але щось вас також може зупиняти, від когось ви навіть закриваєтеся. Від того, з ким, можливо, раніше були стосунки, до кого б ви хотіли, можливо, навіть приїхати. Бо у вас розбите серце, щось всі три варіанти йдуть під таким, під такою знакою. Ви хотіли бути коханою або коханим. Якщо дивляться чоловіки, у вас є жінка кохана, яка вам розбиває або розбила вже серце. Так, ви по долі йдете у, з нею у пару, але зараз ситуація якось підвіс, висить ситуація, да. Тут дивляться король жезлів, можливо, який а, ревнує, хоче розібратися в ситуації. А ви сидите, дівчатка, дивіться, як королева жезлів, і кажете, з мене досить. Чому ви так? Чому ви так? Тому що у вас було дуже довге очікування, вам вже набридло очікувати. Тут дівчатка кажуть, що вам ваш рід може підказати в даній ситуації. Рід ваш каже, ситуація зміниться по колесу року, можливо, навесні. Зміниться. Зміниться з таких енергій, бо ви обоє в парі зараз вам не вистачає тих почуттів, тих правильних енергій. Ви обоє за щось боретесь, відстаюєте, але це не виводить вас у правильні так. Вам дуже важко на сьогодні. Це не виводить вас на правильні дорож, доріжки, шляхи. Що ще вам рід ваш каже? Що ось вища сила вже вам несе свої підказки, ви наповнена, ви будете в ізобілії. Хтось не геть готовий до стосунків. Чоловік тут, скоріш за все, не готовий до стосунків. І це призводить до дуже сильних таких печалей, тоски дівчаток, да? Що ще тут ваш рід каже? Але він почне проявлятися, дивіться, із пажика пентаклів.
Буде вже допомога від вищої сили, що він зміг якось більш проявлятися вже не так, як пажик, а як достойна людина. Ну, тут диявольські енергії також підключаються. Тут у вас якісь прив'язки такі дуже сильні, потужні, такі еротичні якісь навіть. Якщо у вас були вже такі стосунки інтимного плану, то вас дуже сильно тягне. Але хтось вийшов, скоріш за все, чоловік почав перебирати, почав ходити туди-сюди. І диявол сказав йому вже, ну, добре, туди, тоді ходи туди-сюди, але цю жінку ти будеш втрачати. З кожним своїм кроком наліво ти втрачаєш цю кохану жінку. Так, і вже він призадумався, цей чоловік. Якщо дивляться чоловіки, так, це про вас. Призадумався і, ну, він закривався раніше від щасливого шлюбу, який заснований на коханні. Йому давалася така жінка потужна, достойна, і, а він почав перебирати. Тут, да. Угу. Тоді він зрозумів, що він, можливо, був навіть жадний на ресурси, на якісь, на емоції, почуття, на кохання, можливо, навіть фінансово. Не хотів ділитися, хоча повинен був ділитися. Йому вища сила і його рід каже, ти повинен бути ділитися із-за того, що ти не хотів ділитися ресурсами, ти а, ось в таких печалях тепер. В таких печалях. Що вам рід ваш підказує? Тепер йому кажуть, що ти отримуєш не те, що ти хочеш на сьогодні, а те, що ти хочеш, від тебе на сьогодні закрито. Як же ж вийти з цієї ситуації? Ну, вже страшний суд прийшов ось на сьогодні вже небеса вирішили зробити цей суд, щоб винести який-то вирок, так, і по вироку восьмірка жезлів, в принципі, будуть прояви, можливо ж зрозуміє цей чоловік, в який бік йому потрібно рухатися. Так? Він прийняв рішення, дівчатка, хто дивиться, увага, да? Яке ж він рішення? Так, що потрібно працювати над стосунками. Ну, добре, хоч правильні висновки зробив.
Це майже, як знаєте, як хата на тата, да? Чоловіки швиденько роблять висновки за сім днів, да? Поки попробують ту працю, да, яку робить жінка кожного дня. Ну так, тут дівчатка дуже гарні, вродливі, дієві, наповнені, багато справ можуть робити, звичайно ж. І достойні самого справжнього кохання. Вони, ну тут чоловік може бути як і маніпулятор. Він каже, я беру все в свої руки, я буду тепер багато чого робити. І що це означає? Що він буде проявлятись правильно вже у ваш бік? Ну, з хитростями буде. Але щось по пажику пентаклів буде пропонувати. А по королю, по королю, цьому кубків, буде пропонувати вже кохання своє. Що ще? Ну, і як імператор, да, вже по-чоловічому буде проявлятися. Ну, тож, пишіть, мої любі. Тут для чоловіків також підказка, якщо хочете саме для чоловіків, що тільки проявляючись з коханням до жіночки, ви можете відчувати потім себе як справжній імператор. Бо жінка також дає набагато більше, коли до неї із коханням. Пишіть, мої дорогенькі, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. З вами була я, Елеонора. Пока-пока.